Привіт, я політтехнолог Юрій Подорожній. Радий вітати вас на антишпорі від Подорожнього. Ми розпочинаємо курс, який допоможе вам добре підготуватись до сесії і відмінно скласти політологію. Все, що ви почуєте, відповідає програмі, затвердженій Міністерством освіти та науки України. Для того, щоб я зміг пройти з вами весь курс, підпишіться на мій канал і ставте лайки, натискайте на дзвіночок, а в коментарях напишіть, які саме теми включити до курсу, і я залишу про них відео. Від критеріїв, ознак, показників демократії залежить не тільки оцінка зрілості суспільства, а й визначення напрямів його подальшої демократизації. Кожна нова історична епоха вносила свої корективи до критеріїв демократії. Не вщухають гострі суперечки щодо них і нині. Однак загально прийнятий і найважливіший серед них – можливість громадян брати реальну участь в управлінні у вирішенні державних і громадських справ. Суспільство не може бути демократичним, якщо його громадяни позбавлені таких можливостей. Історичний досвід багатьох країн свідчить, що всі намагання кардинально обновити суспільство були приречені на невдачу, якщо вони не підкріплювались активним залученням різних категорій громадян до вироблення рішень та їх втілення в життя. Тільки створюючи сприятливі умови для розкриття творчого потенціалу громадян і подолання їх соціальної інертності, суспільство одержує могутній імпульс саморозвитку шляхом залучення до демократичного процесу головної діючої сили історії – народу. Надзвичайно важливим значенням при цьому має відродження ідеї самоуправління, яку, наприклад, в колишньому Радянському Союзі період впродовж тривалого часу поплюжили як ворожу і ревізіоністську. Декларуючи залучення широких народних мас до управління справами країни, партійно-державне керівництво ігнорувало досвід західних демократій у розвитку реального самоуправління. Нині більшість політологів вважає, що демократія зможе дати адекватну сучасній цивілізації оцінку політичного життя, тільки реалізуючи принцип самоуправління. Зберігаючись в основному, демократизація і самоуправління мають певні відмінності. Відомо, що розвиток демократії не завжди означає поглиблення самоуправління. Наприклад, можливість обрання найдостойнішого представника з декількох кандидатів, що є важливою процедурою демократизації виборчої системи, може нічого не дати для розвитку реального самоуправління, якщо водночас не зростатиме роль представницьких органів. Те саме можна сказати і про виборність керівників на виробництві зі збереженням ними монополії на основні управлінські функції.
Як слушно зауважували політологи, демократія не може бути правлінням народу в буквальному розумінні. Народовладдя і самоуправління передбачають насамперед свободу вибору народом компетентних керівників, а також можливість народу впливати на них і в разі потреби змінювати їх достойнішими та більш компетентними. Але головним при цьому є створення умов для управління всіма справами суспільства не тільки від імені народу і не стільки в інтересах народу, а здійснення управління самим народом. Іншими словами, йдеться про перехід до політичної організації, яка робить управління суспільством і державою безпосередніми справами самими громадянами. Лише за таких умов відбувається інверсія суб'єктно-об'єктивних відносин, тобто з'являється можливість бути не тільки об'єктом, а й суб'єктом управління влади, і що суттєво, що і є суттю самоуправління. Першочергове значення має впровадження самоуправлінських засад в економіці, яка є вирішальною сферою життя суспільства. Самоуправління не може розвиватись тільки на суто громадянських засадах. Чисте самоуправління навряд чи зможе колись, навіть у віддаленій перспективі, заступити державні форми і механізми управління, існуючи поряд з ними і в них переплітаючись, поглиблюючи завдяки цьому демократизм усієї політичної системи. Це, звісно, річ не виключає повернення державою суспільству невластивих їх функцій, оскільки держава-монополія на них... Е... Іван, я ж не встиг прочитати. Це, звіс... Це, звісна річ, не виключає повернення державою суспільству невластивих їх функцій, оскільки держава, державна монополія на них зумовила глибоку кризу економічного і соціального життя. Важливе значення з огляду на зазначене вище має підвищення статуту, статусу і розширення повноважень місцевих органів влади, що є загальновизнаним показником демократизму суспільства. Якщо для тоталітарного чи авторитарного режиму характерна безвідповіда... безправність місцевої влади, то в демократичному суспільстві здійснюється ретельно продуманий і раціональний розподіл компетенцій і повноважень різних рівнів влади. Внаслідок такого розподілу місцеві органи в демократичних країнах мають реальні права самоуправління. Центральна влада не втручається в сферу компетенції місцевої влади, хоча за федеративної моделі державного устрою неухильно дотримується принципу верховенства федеральних законів над рішеннями місцевих органів влади.
Прерогативою місцевої влади є такі важливі сфери суспільного життя, як освіта, охорона здоров'я, підтримання правопорядку, будівництво доріг тощо. Серед головних критеріїв демократичності суспільства – наявність фундаментальних прав і свобод людини. Нормою сучасної політичної культури стає розуміння пріоритетності верховенства права людини над будь-якими іншими правами та інтересами. Розуміння цих прав і свобод як абсолютної цінності, без якої демократія неможлива. Справжній демократич... демократизм вимагає усунення дистанції між проголошеними правами та їх реальним втіленням. Звісно, проблема прав людини є вічною, оскільки не настане такий час, коли права та свободи людини досягнуть абсолютної досконалості. Принципи демократії є надзвичайно важливим питанням для суспільного поступу. Серед них влада більшості, плюралізм, рівність, поділ влади, виборність, гласність, контроль. За тоталітарного чи авторитарного правління вся повнота державної влади знаходиться в узурпованих вузьким колом а, правлячої еліти, яка своїми діями ігнорує волю та інтереси народу. У демократичному ж суспільстві внаслідок волевиявлення народу стосовно якогось питання утворюється більшість, яке, яка врешті-решт і визначає позицію влади. Іншими словами, демократія – це не просто влада народу, а влада саме його більшості, що є суттю народного суверенітету. Принцип більшості, цей принцип не можна абсолютизувати і вважати бездоганно демократичним, якщо ігнорується право меншості на опозицію. У демократичному суспільстві більшість і меншість громадян є цілком рівними у своїх правах і свободах. Історія знає чимало прикладів, коли більшість в різни, з різних причин, е, недостатньої інформованості, тенденці, тенденціозної е, пропаганди, мітингових емоцій тощо підтримувала неправильні і навіть згубні рішення і дії. Правота була за меншістю, а, яка від початку виступала проти таких рішень. Іншими словами, життя спростовує сталінський постулат «правда завжди за більшістю». Нічого спільного з демократією не має теза про примус стосовно меншості і цілковите підпорядкування її волі більшості. Принцип плюралізму. Демократична організація суспільства неможлива без його дотримання. Він дає можливість управляти на основі врахування множинного характеру громадської думки і позиції різних суб'єктів політики.
У плюралістичному суспільстві з цією метою меншості надається гарантоване законом право на опозицію. Підкоряючись законам та іншим рішенням державної влади, прийнятим за волею більшості, меншість має узаконену можливість виражати свою незгоду з такими рішеннями, знімає з себе відповідальність за ті з них, які можуть мати негативні наслідки. Якщо тоталітарна держава придушує опозицію, а авторитарна всіляко обмежує, то в демократичному суспільстві вона є органічним елементом політичного процесу. Наявність опозиції в парламенті і інших сферах суспільного життя забезпечує реальний плюралізм думок і дій, що є необхідною умовою вироблення оптимальних рішень. Без опозиції, як свідчить історичний досвід, виникає реальна загроза перетворення демократії в диктатуру. Вань, ну я ж не встигаю, блядь, читати його.
Да.
Ну ти що, ти не дивишся чи що? Я вже тобі махаю, махаю.
Все, поехали. Без
Без опозиції, як свідчить історичний досвід, виникає реальна загроза переродження демократії в диктатуру. Ефективним засобом боротьби опозиційних сил за реалізацію своїх інтересів є багатопартійність. Якраз багатопартійність, яка функціонує за умови, коли всі політичні партії мають рівні права і можливості боротись за виборців і за представництво в органах державної влади, виключає будь-яку монополію партії на цю владу. Принцип рівності. Цей принцип демократії, проголошений Великою французькою революцією кінця вісімнадцятого століття, у двадцятому столітті його було перевтілено в загальній декларації прав людини. Перша стаття цього документу проголошує: всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності і правах. Сучасне тлумачення принципу рівності виходить із того, що за демократії можлива навіть неминуча соціально-економічна нерівність громадян. Демократія передбачає лише плюралістичну рівність усіх перед законом, незалежно від соціального і матеріального становища, але не може гарантувати однакового рівня життя. Подібна нерівність, хоч і по-різному, існує практично в усіх сучасних демократіях. Проте держава під впливом демократичних сил вживає заходів для забезпечення достатнього рівня соціальної захищеності соціальних груп, які потребують допомоги. Принцип поділу влади. Згідно з ним, законодавча, виконавча і судова гілки влади відокремлені та достатньо незалежні одна від одної. Водночас вони постійно взаємодіють у формуванні і здійсненні державної політики. Такий поділ влади фактично відсутній в тоталітарних і авторитарних режимах, де, по суті, і законодавчі, і виконавчі, і судова гілки влади зосереджені в руках монарха або якоїсь групи, що узурпувала владу. У демократичному суспільстві кожна з влад наділена повноваженнями, але кожна з них урівноважує одну і не дозволяє жодній з них посісти панівні позиції в суспільства. Виборність основних органів державної влади демократія передбачає забезпечення вільних виборів, які докорінно відрізняються від виборів в недемократичних країнах. Проте решта обмежень у виборчих правах, наприклад, за національністю, релігійною, статевою, майновою, професійною та іншими ознаками, явно суперечить демократії. Вони заборонені в міжнародних документах, конституціях та законах багатьох країн. Гласність, вона є однією з передумов свободи слова, передбачає вільний доступ до преси і громадськості до інформації про діяльність органів влади, господарських, політичних, громадських організацій. У демократичному суспільстві засідання парламенту відкриті для засобів масової інформації та громадськості, частково, а іноді й повністю транслюються радіо і телебаченням. Елементом гласності є оперативна публікація стенограм парламентських дебатів, результатів поіменних голосувань. Нормою є відкритість державних бюджетів, звітів про діяльність міністерств, відомств. Іншими словами, в демократичному суспільстві громадяни мають у своєму розпорядженні широку інформацію про діяльність обраних ними органів влади, партій, громадсько-політичних організацій. Особливу роль у забезпеченні такої гласності відіграють незалежні статус і вільні від цензури преса та засоби масової інформації. Звісно, вони е, повинні відповідати за свою інформацію і можуть бути притягнені до судової відповідальності за її перекручування, поширення, недостовірність даних, наклепів як на офіційних осіб, так і на звичайних громадян, а також за розголошення державних таємниць. Але демократія не допускає обмеження а, на обґрунтовану критику будь-яких, а, будь-кого в засобах масової інформації. Незалежний контроль. Здійснюється він не тільки згори, а й постійно та ефективно знизу. Відсутність контролю за діяльністю державних структур з боку громадськості породжує бюрократизм, корупцію тощо. Але демократичний контроль не має нічого спільного з державним контролем за тоталітарного режиму. Для демократизації суспільства важливим є вироблення дієвих засобів боротьби з бюрократизмом, розвиток реальної критики, Радикальне зміцнення законності і правопорядку, створення ефективного механізму своєчасного самооновлення політичної системи. Для цього необхідно використовувати ті інститути демократії, які витримували випробування часом, модернізуючи їх у різні способи, рішуче відмовляясь від форм демократії, які не відповідають конкретно історичним умовам, створювати нові демократичні інститути для сприяння розвиткові самоуправлінь, самоуправлінських засад у державному та громадському житті. Демократизація суспільства, як свідчить практика, може супроводжуватись певними втратами і помилками, для які неминучі для цього процесу, і все ж цінності демократії значно переважають її негативні наслідки.